Це відеоінструкція по збірці столу Сканді один від меблевої фабрики Ліон. Першим етапом на кришці встановлюємо штифти мініфіксу, а на боковинах перегородці та задній стінці ексцентрики мініфіксу, спеціальні отвори на усіх деталях виробу. Важливо, на ексцентриках вказана стрілочка, яка при встановленні має бути направлена на відповідний отвір у торці деталі. Наступним кроком фіксуємо підготовлені деталі між собою та затягуємо ексцентрики. Підсказка. Для цього можна використати конфірматний ключик, що знаходиться у комплекті фурнітури. Далі майстер відділяє одну від одної телескопічні направляючі, витягнувши внутрішню частину та вільняє її натиском лапки. Зовнішні частини телескопічних направляючих фіксуємо саморізами згідно розмітки на боковині та перегородці виробу. Переходимо до збірки каркасу. Згідно міток на деталях, фіксуємо кутові пластини за допомогою саморізів. Після чого каркас з'єднуємо з дном столу, використовуючи конфірмати. Фіксуємо обидві конструкції разом. Для цього на дно майстер використовує конфірмати. Для встановлення ніжок необхідно відкрутити гайки, після чого зафіксувати її на каркасі столу, як показано на відео. Беремо боковини шухляди та фіксуємо їх до задньої стінки, використовуючи конфірмати. Наступним кроком розміщуємо дно Д В П у пази на деталях шухляди та встановлюємо фасад за допомогою мініфіксів. Фіксуємо на боковинах внутрішні частини направляючих, що залишились, згідно розмітки на деталях та встановлюємо у нішу. Ваш стіл готовий до експлуатації.